Вітаю спільноту. На сьогодні у нас остання банда з міста Найт Сіті до настільної гри Кіберпанк 2077. Банда Найт Сіті. І банда називається Привиди або Вигнанці. Їх ніхто не любить, і вони нікому не до вподоби. І зараз ми дізнаємось, чому вона така є і чому вона така обезбашена. І так, знаходиться вона в пустошах, так само як банда Альдекада. В неї є дві особливості. Вибачте, вона щось блимає. Перша особливість, ну, верніше, тут одна, але вона складається з двох частин. Значить, перша особливість — це зараження. Коли під час битви, яку ви починаєте своїм гравцем соло, світло таке. Ну давай. Ну трошки воно видно. Да. От. Коли ви починаєте битву своїм соло, і під час цієї перестрілки виживає хоч один боєць, то на нагороду цього району, де ви почали битву, ви кладете цей токен, токен рейд. Отакий він. І коли ви кладете цей токен, ніхто, жодна банда не може використовувати нагороду з цього регіону Найт Сіті, де лежить цей токен. От. І використовується, цей токен знімається тоді, коли ця банда починає відновлення. До тих пір жодна банда не може користуватися нагородою районів Найт Сіті. Тому цю банду не дуже полюбляють в місті. Ці банди є два. А, і до речі, ці банди є три таких токени, три рейден токени, всього лише. Це, в принципі, вистачає. Якщо дивлячись по грі, то цих токенів більш ніж достатньо, насправді. От. Далі. Йдемо далі. У них є дві активації соло. Це значить, що ми будемо битися. Битися і битися. І потім по стандарту технарь на це, як його. Нейтральна активація, поліпшення колоди і джокер, як завжди. Цієї банди немає, як ви бачите, сховків, бо ця банда не може робити сховки, як і банда Альдекада, але їй це ніяк не заважає вигравати в більшості випадків в наших партіях.
Ой, щось воно таке. От. Потім, далі, під час відновлення ви, звичайно ж, повертаєтесь всі свої диски назад на свої місця. Забираєте нагороди за рейден токени, звичайно, потім їх знімаєте, кладете сюди, на це місце. Потім ви, звичайно, приймаєте нагороду за кожного вашого бійця, присутньому в районі Найт Сіті. І потім ви наймаєте будь-яких двох бійців. Або базових, або межовиків, отаких, яких ви наймаєте. І все, власне, це все по банді. Ці привиди. Це найсильніша банда в місті. Ну, по секрету вам скажу. Вона виривається просто на ура. І я не знаю, що з нею робити. Ну, її контрить <laughs> дуже важко. Тому, як правило, я прийняв таке рішення, що за цю банду ми майже не граємо. Бо і вона межовиків йде, наймає собі ще пару соло, і тоді їх взагалі, блін, неможливо вибрати звідки лясь. Вона йде в можливості, хоча і можливості не так сильно й потрібні, але є. Чому би не скористатися, якщо є така можливість і так далі. От. Тому це найсильніша банда в місті Найт-Сіті. Ніхто її не любить, ніхто їх не поважає, але вони дуже сильні. Ну, вони отакі от в плащах, отакі в капюшончиках. Зараз, може якось фокус на увагу. Ну, трошечки так, трошечки може покажу. Це у нас, ну, це соло, звичайно, на п'ятикутній підставки, на квадратній це нетранер. І технар з дубинкою такий. Гоп-стоп. Ну, банда гоп-стоп, не було. Вона таке банда з Троєщини. Ну тут навіть полоси є один. Тому отака от вийшла в мене розмова з вами. Дякую, що були зі мною. Дякую, що слухаєте. Дивитесь. <clears throat> Може навіть лайки поставити. Буду і не проти. От. Нас, до речі, дуже так побомбили останнім часом.
В багатьох людях немає ні світла, ні води, ні опалення, ні хера. У мене трошки так налагодилося, тому я вирішив зняти, щоб хоч якось відволіктись від цього всього, що в нас зараз відбувається. Але нічого, прорвемось. Русня не... нічого в неї не вийде. Тому дякую, що були зі мною. І до нових включень, до нових зустрічей. Все, пока, па-па. Нехай в новому році русня від нас відчепиться. Дякую.